Доброго ранку! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема заняття «Автобус». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, діточки! Діти, сьогодні ми будемо клеїти та різати ножицями. А щоб дізнатися, що саме ми будемо клеїти, відгадайте спочатку загадку. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім, все взуття його в резині, а харчується бензином. Так, дітки, це автобус. Ось подивіться на картинку. Дітки, автобус пасажирський, адже там сидять пасажири. Він має збоку прямокутну форму, колеса є у нього, дзеркала, вікна. Ось подивіться на іграшку автобус. Також прямокутник. Куточки ми будемо зрізати. Колеса якої форми? Та круглої. Їх видно збоку. Скільки? Два. Дітки, зараз ми з вами подивимося, яка в нас аплікація вийде в кінці заняття. Дітки, ось такий автобус у нас вийде в кінці заняття. Дітки, для роботи нам потрібно лист А чотири сірого кольору, серветка, клейонка, ножиці, пензлики, клей, папір синього кольору прямокутний, жовтого прямокутник та чорний прямокутник. Дітки, щоб наші пальчики гарно працювали, ми виконаємо пальчикову зарядку. Мчить машина за машинами, шелестить машина шинами. Наші пальці, мов машини, їздять, мають круглі шини. Через поле, через гай, шлях собі ти прокладай. Дітки, ножицями ви працюєте тільки коли поряд є ваші батьки. Ми беремо прямокутник синього кольору та зрізаємо куточки. Ось просто зрізаємо.
Ось це буде наш автобус. Тепер ми беремо смужку жовтого кольору, складаємо його навпіл і ще раз навпіл. Ось така гармошечка у нас вийшла. І ось по цим лініям ми розрізаємо. Що у нас вийшло? Так, у нас вийшли віконечка. Розташовуємо їх на корпус автобусу. І що нам залишилось ще зробити? Так, нам залишилось виготовити колеса. Колеса, яку мають форму. Ось ми складаємо навпіл та розрізаємо по лінії. З прямокутника в нас що вийшло? Два квадрати. І зараз ми просто зрізаємо з вами куточки. Ось у нас виходить одне колесо. Якого кольору у нас колесо? Так, чорного кольору. І друге колесо. На столі у вас завжди має бути порядок. Ви бачите, я все в тарілочку зрізаю, щоб потім вам після аплікації не прийшлось багато прибирати. Тому у нас завжди на столі порядок. І ось друге колесо. Ось такий у нас автобус вийде. Зараз ми будемо клеїти. Дітки, дуже будьте охайні з клеєм. Ми беремо серветку, беремо пензлик, набираємо клей і наносимо його на наш автобус. Весь прямокутник у нас має бути в клеї. Пальчиками притримуємо. Ось, бачите? Так, все я нанесла. Дітки, наклеюємо корпус автобусу, промакуємо серветку, забираємо зайвий клей та ось так розгладимо, щоб не було пухирців. Беремо жовті прямокутники Та наносимо також клей. Розташовуємо ці прямокутники на клейонку. Ось клейоночка в нас, щоб стіл у нас був після роботи чистенький. Також притискаємо. Одне віконечко в нас. Зараз буде в нас друге віконечко. Аналогічно виконуємо. Скільки я наклеїла, дітки, віконечок? Уже три. І залишилось скільки ще? Так, одне. І скільки всього у нас буде, дітки, віконечок, ми ще з вами порахуємо. Адже ви вже гарно вмієте рахувати. Через рік вам до школи. Ось у нас вийшло чотири жовтих віконечка. Що залишилось нам? Так, залишилось наклеїти два колеса. Ось одне. Багато клею не потрібно для нього. Так. І друге. А чому, дітки, колеса мають круглу форму? Так, тому що ніякий транспортний засіб не поїде, якщо вони будуть інші, не буде котитися. Ось я все складаю на місця. Ось, дітки, подивіться уважно, яка робота в мене вийшла. Дітки, ось подивіться, який автобус вийшов. Він мчить до зупинки своєї, везе пасажирів на роботу, діток до школи та до садочку. Я впевнена, що у вас вдома вийдуть також дуже гарні роботи. Наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої хороші!